Їхав козак за Дунай, сказав: "Дівчино, прощай, ти, конику вороненький, скачи та гуляй". Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай. Постій, постій, мій козаче, твоя дівчина плаче, на що ж мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти здоров будь, мій миленький, а все пропадай. Свиснув козак на коня, оставайся здорова. Як не згину, повернуся через 3 года. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було б не ходить, лучше було, лучше було б не любить, лучше було, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.